Зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка. Скуштуєте палку ковбаси з вітрини чи зіграєте армреслінг з охоронцем за кошик ковбаси?
А охоронець великий, ні, да?
Ну, чуть-чуть вищий за вас, і він такий.
А кошик такий самий?
Ну, не настільки великий, як охоронець, але
А палку ковбаси я можу будь-яку вибрати, навіть цю, так?
це є робочий інструмент.
Ну добре, давайте я зараз секундочку, я цей просто будь-яку колбасу скуштувати та і все. Бо так.
Ну що, яка вам ковбаса подобається?
Не знаю, тут щось дуже багато всього.
Дуже смачна ця ковбаса «Карпатська ніч».
Я бачу кров'янку. Давайте, можна кров'янку спробувати?
Чесно?
Так, кров'янку. Зачекай, стой. Ковбаски
Франкфуртські.
Я не буду це пробувати.
Тут є ще, до речі, дитяча ковбаса дуже смачна. На Монако можна спробувати.
Пробуй сама. Ковбаски мисливські спробую. Оце воно дуже якось файно виглядає.
Дайте нам, будь ласка, ковбаски мисливські.